Друзі, привіт! З вами Київська школа клінінгу. Маємо сьогодні неприємну проблему: акрилова ванна, на якій іржа лишилась від пінки для бриття, відповідно, її треба видалити. Для цього нам потрібна ортофосфорна кислота, бо вона дуже добре видаляє іржу. Але ортофосфорна кислота одночасно псує акрил. Для того, щоб зробити це все правильно і не зіпсувати ванну, давайте подивимося, що ми будемо використовувати. Для того, щоб делікатно забрати плями іржі, ми використовуємо Бланідас К26 на ортофосфорній кислоті, але делікатний для поверхонь. Ми використовуємо Віледа губку Пурактив, використовуємо ПВА мікро, спонжик ватний, рукавички, свої руки і працюємо. За допомогою ПВА мікро видаляємо всі органічні забруднення, які тут є, для того, щоб було легше працювати з іржею. Беремо К26 і промочуємо спонжик концентратом цього засобу. Спонжик вкладаємо на пляму іржі і даємо йому 10 хвилин попрацювати. Після експозиції ми беремо пурактив і трошки обробляємо ці ділянки для того, щоб іржа краще пішла. Для видалення залишків найкраще використовувати меламін. Він не псує акрил і добре видаляє залишки, які всередині структури. Для того, щоб видалити залишки іржі, треба взяти кусочок меламіна і тою самою кислотою це все обтерти, і у нас не залишається в структурі більше нічого, вся іржа іде.